Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу показати вам моє друге невеличке замовлення Avon саме за каталогом вересня. Я думаю, що це буде останнє замовлення в цьому місяці. Вже, вже збираю по наступному каталогу. Отже, тут невеличке, невеличка кількість продукції, тому покажу в такому форматі, я вже тут розклала ось по такому каталогу. Отже, перед собою ви бачите шопер. Це я його отримала в подаруночок. Дуже гарної такої еко якості, сто відсотків бавовна. Дуже мені сподобалось, я вже в ній несла саме посилочку з пошти. Дуже така стильна, класна. Це було, був подарунок за замовлення від двох тисяч гривень по цінам каталогу. Тому дуже класно. Далі в мене замовили ось таку туш. Це в нас зараз на акції водостійка об'ємна. Це в мене вже друге, вдруге замовляють цю туш, ну, в цьому каталозі. І також ще замовили в мене ось таку туалетну водичку, чи точніше не туалетну, а парфумовану. Парфумовану водичку Rea Flowers Solar Narcissus. Сама я, ну, в мене такої немає, але по пробнику, ну, такий квітковий. Ну, я не дуже таких, такі люблю аромати квіткові. Ну, замовили в мене. Так, потім замовила чоловіку в запас ось таку новинку з фокусу. Це е, шампунь. Чи це в нас, це в нас два в одному? А, це в нас просто гель для душу. Ось такий. Це вже до Нового року у нас такі ліміточки. Ну, зараз хочу понюхати.
М. Приємний аромат. Це по аромату схоже на, був також такий гель для душу чоловічий із перцем. Оце він за ароматом дуже схожий. Потім на розпродажах взяла собі ось таку масочку для обличчя, це з грейпфрутом, це рівний тон, називається маска. Цю серію вже в нас виводять, але я все одно вирішила замовити, спробувати. І також цієї ж серії ось така маска-плівка з огірком та алої. Буду пробувати. І замовила також два пробнички собі. Це Attraction Game. І ось такий із листівочкою пробник For Away класичний. Там в каталозі можна було замовити. Отже, це ось таке невеличке замовлення. Пишіть, хто чим користувався. Особливо буде цікаво дізнатися відгуки про ці маски для обличчя, хто користувався, як вам. Напишіть, буде дуже цікаво. Отже, побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім дякую за перегляд, за лайки, за підписку і до нових зустрічей. Всім па-па!